Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі AvtoMarket. Сьогодні в нас незвичайне відео огляду автотоварів. Часто виникають запитання, як правильно заряджати акумулятор. Вирішили зняти відео українською, так як на просторах Ютубу немає україномовних інструкцій. Будемо заряджати ось такий акумулятор Hilux виробництва Туреччини, сімдесят сімка. Трошки сухої інформації. Акумулятори бувають обслуговуючі, це з шістьма банками, які відкручуються, і не обслуговуючі. Тобто вони повністю закриті, до них немає доступу. Самі популярніші це Varta Bosch, вони роблять необслуговуючі акумулятори. Перейдемо до першого правила. Це якщо в нас є обслуговуючий акумулятор, то нам треба подивитися до рівня кислоти. Так як це свинцево-кислотні акумулятори, в них в процесі експлуатації можливий вихід води разом з парами, і тому рівень може падати, через що втрачається його потужність, ємкість. В необслуговуючих акумуляторах, коли пробки закриті, їх немає, доливати нічого не треба, тому що там є спеціальні фільтра зберігаючі, які не дають випаровуватись воді. Тому такі акумулятори більш дорожчі і технологічніші. Ось у нас наші пластинки. Електроліт повинен бути прозорим, чистеньким, без домішок. Рівень має бути в середньому на два-три сантиметри над пластинами. Пластини мають бути повністю залиті. Пальці туди пхати не рекомендую. Доливати нам нічого не потрібно, значить можна приступити до заряду. Не забувайте дотримуватись правил безпеки, це є кислота. Не слід після цього затирати собі очі, їсти руками, гладити котів, псів.
Також перед зарядкою слід би заміряти його параметри, щоб знати, наскільки він розряджений. Як бачите, тут Eagle Eye, орлине око, чи лампочка в народі, світиться зеленим, показує, що все добре. Зараз ми її перевіримо. Зазвичай вони люблять вводити нас в оману. До речі, тестер у нас AutoTool B T триста шістдесят, ми знімали про нього відео, тому посилання залишу вгорі до відео. Іде тестування. Параметри: двадцять три відсотки життя, нуль відсотків заряду, посаджений в нуль, десять тридцять чотири вольт, сто шістдесят п'ять ампер і сімнадцять шістдесят чотири опір даної батареї. Збережемо ці дані на потім. Як слід заряджати? Дана батарея у нас сімдесят сімка. На кожній батареї є ємкість, щоб ви знали. Заряджати потрібно не більше десяти відсотків від даної ємкості. Тобто, якщо у нас сімдесят сім ампер годин, значить ми заряджаємо не більше сім ампер силою струму. Це, так би мовити, сила струму, яка йде в автомобілі в генераторі. Не кожен автовласник знає, яка сила струму йде від його генератора, тому є золоте правило десять відсотків від ємкості акумулятора. Це для шістдесяти ампер годин шість ампер, для сімдесят п'яток сім з половиною сім або вісім, для соток це десять ампер. Часто чую запитання, чи потрібно відкручувати ці пробки при заряді. Ці пробки не потрібно викручувати, тому що ми будемо заряджати з допустимою силою струму сім ампер годин, коли в нас були радянські або саморобні зарядні пристрої.
Ми їх викручували, акумулятор міг роздуватися, дуже інтенсивно кипів. В зарядних пристроях не було мікропроцесорів, які контролювали заряд, і тому ми це все відкручували. Сучасні зарядні пристрої мають сторонні мікропроцесори, які регулюють зарядку, не дозволяють роздути пластини, акумулятор, і тому ті пробки не треба викручувати. Ми ж коли їздимо в автомобілі і генератор заряджає наш акумулятор, ми не викручуємо пробки при кожній їзді. Тим більше в нас є акумуляторні батареї не обслуговуючі, коли пробок немає, ми все одно їх заряджаємо. Вони не одноразові. Так, коротко про типи зарядних пристроїв. Це бувають трансформаторні. Їхні плюси — це надійність. Вони важкі, надійні, об'ємні. Ось їхній представник від компанії Pulso з амперметром. Бачите, по розмірах він майже як, як батарея. Дорогі, надійні. І також бувають імпульсного типу, які працюють як звичайний інвертор. Там всередині плата. Часто їх роблять інтелектуального типу, як ось ця, з дисплейчиком, з кількома режимами. Так. На рахунок вольтажу, можливо, у когось виникнуть питання. Всі автомобільні батареї йдуть дванадцятивольтові. Якщо у вас два, дві батареї, скоріш за все, вони послідовно під'єднані і у вас двадцять чотири вольта. Буває, коли окремо акумулятор йде на пуск двигуна, окремо на електричну систему автомобіля, тоді у вас окремі акумулятори не, не з'єднані і вони у вас дванадцятивольтова система. шестивольтові акумулятори, як бачите, тут, тут це є маленькі акумулятори, які використовуються в електромашинках маленьких чи в певних маленьких скутерах, що напрочуд, напрочуд рідко буває. Послідовність під'єднання: червоний — це є плюс, чорний мінус.
Ось ми включаємо дванадцять вольт. В даній зарядці мінімум, ось так, щоб ви бачили. Мінімум це є п'ять ампер, максимум це є вісім ампер. Нам підходить. Так, у нас пішла зарядочка чотири ампера. Даний пристрій вважається нормою. Він буде тримати чотири ампера весь час, весь час заряду. І по мірі заряду буде його зменшувати. Чи потрібно бути біля акумулятора в момент заряду? Вагомої нагальності в цьому не бачу, тому що повертаємося знову до колишніх громістких саморобних радянських зарядних пристроїв, які не мали обмеження в заряду, які були досить небезпечні, які на своєму рахунку мають багато пошкоджених батарей, які розривалися, які пластини сипались. Тому тут все йде автоматично, батарея потихеньку заряджається. До заряду батарей існує правило: тихше їдеш, далі будеш. Також чи можна заряджати з високою, з високою силою струму? Припустимо, дванадцять, п'ятнадцять. В критичних ситуаціях <clears throat> дані батареї можна заряджати, коли вам треба швиденько їхати, ви не маєте пускового, не маєте чим прикурити. Ви можете викрутити банки, поставити умовно в два рази більшу силу струму п'ятнадцять ампер, щоб прогріти його, швиденько наситити його, і він тоді запустить вам. Батарея при цьому дещо руйнується, але ваш автомобіль заведеться. Не обслуговуючи акумулятори, бажано так не робити, його може роздути, розірвати, тріснути. Та як там дуже слабий вихід, не буде відкритих пробочок і дуже слабий вихід газів. Гази виходять у нас з бокових клапанів. Зазвичай він тут один, з якоїсь сторін. Подивимося до іншої зарядочки.
Можливо, комусь буде цікаво, скільки слід заряджати акумуляторну батарею. Тут звичайний курс математики. Якщо він розряджений на нуль, тобто на сто відсотків розряджений, його заряд нуль, при силі струму сім ампер, він буде заряджатися десять годин. сім помножити на десять – сімдесят. Але це стосується в ідеальних умовах. Акумулятор новий, пластини не сульфатизувалися, тоді таке правило діє. Зазвичай акумулятор втрачає ємкість, тому умовно це не сімдесят сімка, а шістдесят п'ятка, тому що акумулятор не новий, ледве крутив, не завжди крутив, тому він буде заряджатися менше. Також є нюанс з зарядками, які будуть скидувати заряд по мірі можливого, тому зарядка може бути по часу довша. Ось зарядка інтелектуального типу, користується популярністю. Зразу показують нашу напругу. дванадцять вольт режим, п'ять ампер силу струму. Давайте поставимо на сім. І у нас тут є режими. Про дану зарядку у нас теж є відео на нашому каналі. Залишу посилання теж в відео до цього відео. І ми попробуємо режим десульфатація. Коротко про цей режим. І що таке сульфатація в процесі експлуатації батареї на автомобілі. Йде налипання сульфатних солей на пластини, які розташовані в акумуляторній батареї. І пластини тим, тим самим погано працюють, погано, погано проводять обмін електродами, що зменшує ємкість акумулятора. Десульфатація – це імпульсами викидування напруги вищої, ніж зазвичай, в районі п'ятнадцяти вольт, при тому, що стандартна зарядка йде в районі тринадцяти-чотирнадцяти вольт, і тим самим пластина скидує лишні налипання сульфату, солей від пластин. Давайте подивимося, що змінить.
Чому така низька напруга? Даний зарядний пристрій ось розігріває його, тому він по мірі заряду буде збільшувати. Іде заряд тринадцять і сім, тринадцять і вісім. Пройшло сім годин. Зарядний пристрій показує нам full, повний. Хоча він активно далі годить. <clears throat> Перевіримо, що ми зарядили. Послідовність від'єднання: спочатку дріт живлення. Плюс-мінус немає різниці. Можливо, хейтери зайдуть в коментарі і напишуть мільйон причин, чому спочатку має від'єднуватись плюс, а потім мінус. Наведуть вагомі аргументи. Так, вибираємо Ц Ц А сімсот. Так, як бачимо, підняли до чотириста сорок пускового струму, опір зменшився. Зарядка дев'яносто вісім відсотків максимальна, його загальний стан тридцять п'ять відсотків. Дизеля він вже крутити, скоріш за все, не буде. Але бензинові двигуни або в гаражі для, для лампочок ще послужить. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на наш канал. Будемо знімати далі відео, можливо, можете запропонувати. Слава Україні! На все добре!